Пам'ятаєте, де жили головні герої діснеївської казки «Крижане серце»?
Welcome to Arendelle. Oh, merci, monsieur.
А що, якщо я скажу вам, що замок Арундел існує насправді і знаходиться він у західному Сасексі в Англії? Ви на каналі Brit Storii. Сьогодні йдемо в Арундельський замок. Відвідаємо його і дізнаємося про майже тисячолітню історію самого замку і його мешканців. Одного чудового зимового дня, акурат після того, як Вільгельм Завойовник вогнем і мечем здобув своє право на володіння Англією, його соратник і за сумісництвом кузен Роджер де Монтгомері почав велике будівництво. Саме тут, на високому пагорбі, що омивається мальовничою річкою Арун, різдвяного ранку тисяча шістдесят сьомого року було закладено перший камінь замка Арундель. З того часу він не раз змінював власників, серед яких були королі Генріх Перший і Другий та їх нащадок Річард Левове Серце. У тисяча сто тридцять дев'ятому році мешканкою замку Арундель стала справжня королівська особа. Тут оселилася майбутня королева Матильда і сто сорок два її лицаря. Це була її кімната. Спеціально для Матильди добудували ціле крило, яке сьогодні відтворене на радість туристам. До речі, ця частина замку пережила війни і руйнування і дійшла до нас майже у незмінному вигляді. The Keep – найстарша частина замку. Його будівництво почалося в дванадцятому столітті, дожив до двадцять першого. Після громадянської війни це єдина частина, яка залишилася від Арундельського замку. Тут свого часу жили королі, а часом і полонені. Про Матильду я вже сказала, а ось у цьому погребі, в залежності від обставин, зберігали їжу, вино або небезпечних в'язнів. Королівське володіння Арунделем закінчилось після від'їзду Матильди. Його повернули сім'ї Добіньї, графам Арундельським, які правили тут цілих сто років, аж поки у сім'ї не закінчились хлопчики. Тоді титул разом із усією спадщиною відійшов улюбленому зятю Джону Фіцалану. У Фіцаланів із хлопцями все було пречудово аж до тисяча п'ятсот вісімдесятого року. За часів правління цієї династії у замку з'явились нові будівлі. Каплиця Фіцаланів Говардів була збудована у тисяча триста вісімдесятому році. З тих часів тут покояться всі герцоги Норфолки і графи Арундельські. Як я вже казала, Бог був прихильний до Фіцаланів і щедро дарував родині хлопців. Але будь-яке везіння рано чи пізно закінчується. Останнім істинним Фіцаланом став Генрі, дев'ятнадцятий граф Арундельський. І тут на арені з'являються Норфолки. Не графи, а герцоги, та все ж. Мері Фіцалан виходить заміж за Томаса Говарда, четвертого герцога Норфолка. Та тут дуже хочеться звернути у бік легендарної родини Говардів. Ну, дивіться самі. Дід Томаса, другий герцог Норфолк, граф Сюрей, прожив довге вісімдесят один рік і щасливе життя. Спробуй бути нещасним, коли у твоєму домі бігають і галасують сімнадцять нащадків. Одна з доньок, Єлизавета,
Lady Elizabeth, thank you.
Вигідно вийшла заміж і народила двох дівчат – Анну і Марію, фатальних сестер Болейн, що змінили хід англійської історії крутіше, ніж всі разом взяті кровопролитні війни. Брат Єлизавети Едмунд Говард став батьком Катерини, п'ятої дружини Генріха восьмого. А найстарший син, теж Томас, перейняв у батька титул, ставши третім герцогом Норфолком. Саме він був близьким другом і радником Генріха восьмого. Саме він був на чолі двірцевих інтриг і відіграв не останню роль у появі реформаторської англіканської церкви, організовуючи шлюби своїх родичок. Та доля усміхалась герцогу недовго. Після страт обох його племінниць і Анні Болейн, і Катерині Говард відрубали голову, він і сам потрапив у немилість. Його звинувачували у симпатії католикам, а від страти його врятувала смерть самого короля. Однак із Тауера Томас Говард вийшов лише через шість років, коли на трон зійшла затята католичка Марія Перша. Третій герцог Норфолк, як і його батько, був одружений двічі, тільки от дітей в нього було значно менше. Перші четверо, народжені у шлюбі з Анною Йоркською, не дожили до дорослого віку, а серед чотирьох дітей від другого шлюбу був один неймовірно цікавий персонаж – Генрі Говард. Він став основоположником англійського поетичного відродження. Кажуть, що сонет привіз із Італії до Англії Томас Вайет, а Генрі ж Говард своєю чергою надав йому об'єму і форми, а вже потім, після них, Шекспір зробив його перлиною англійської літератури. Романтично ніжний у своїй поезії Генрі Говард, граф Сюрей, у житті реальному був нестримним дебоширом. Він відважно воював, коли того вимагав король, і нещадно напивався і хуліганив у мирний час.
I'm a Howard. It is expected of me.
У часи прихильності Генріха восьмого до родини Говардів ходили чутки, що король готовий віддати свою старшу доньку Марію Тюдор заміж за молодого графа Сюрея. Коли настрої монарха змінились, і батько, і син потрапили за ґрати елітної англійської в'язниці Тауер. Генрі Говарду пощастило менше, ніж його батькові, поету відрубали голову. Це сталося за дев'ять днів до смерті найвідомішого короля Тюдора. А його син Томас став першим Говардом, що оселився в Арундельському замку, одружившись із Марією Фіцалан. На жаль, подружнє життя виявилось коротким. Марія померла під час пологів, народивши герцогу спадкоємця, омріяне і улюблене дитятко – Філіпа. А ось тут вже починається справжня Санта-Барбара. Томас Говард одружується вдруге із вдовою лорда Дадлі. На той момент Маргарет Дадлі сімнадцять років. Вона народжує герцогу Норфолку двох синів і двох доньок і помирає під час четвертих пологів, трохи не доживши до свого двадцятичотириріччя. Невтішний вдвічі вдівець цілих чотири роки шукає нову матір для своїх крихіток. І от його третя обраниця Елізабет Лейнберн погоджується вийти заміж таємно, не дочекавшись, доки охолоне тіло її небіжчика чоловіка.
Цей шлюб стає найкоротшим у житті Томаса Говарда. Леді Елізабет помирає під час пологів разом із новонародженим дитям через сім місяців після весілля, залишаючи герцогу глибоку рану у серці і п'ятьох своїх дітей. Незважаючи на те, що на шиї опинились десятеро дітей, Томас Говард знову завидний жених. Тут хочу звернути трохи у бік, історично-релігійний. На дворі тисяча п'ятсот шістдесят сьомий рік, при владі королева-протестантка, троюрідна сестра Томаса Говарда Єлизавета Перша. Говарди часів четвертого герцога Норфолка – праведні протестанти. До леді Елізабет, що помирає в пологах, не пускають священника, бо вона католичка, у протестантському домі. І тут Томас Говард сватається до ув'язненої королевою Єлизаветою Першою претендентки на шотландський престол Марії Стюарт. Цю ідею підтримують папа Римський і король Іспанії Філіп Другий. Єлизавета про все дізнається і відправляє свого кузена у Тауер, щоб той одумався. Він подумав, повернувся додому під домашній арешт та планів своїх не полишив. Через рік Томасу Говарду знесли голову на тому ж Тауерському пагорбі, де свого часу позбавили голів його батька і двох тіток. І наостанок всі три сини Томаса Говарда – Філіп, Томас Молодший і Вільям – одружилися із своїми зведеними сестрами, доньками леді Елізабет Лейберн Дакре Говард – Анною, Маргарет і Єлизаветою. Ви ще тут? Це не кінець. Набираємо повітря в груди і продовжуємо. Пам'ятаєте, Марія Арундельська, остання з Фіцаланів, народила сина. Його дід Генрі Фіцалан зробив неможливе. Він провів усе життя, займаючи чільне місце при дворі усіх Тюдорів, починаючи від Генріха восьмого і закінчуючи Єлизаветою Першою. Він зумів зберегти голову на плечах в прямому і переносному значенні і залишитись католиком, незважаючи на монарха на троні. Єдине, що його печалило – відсутність спадкоємця. Його єдиний син помер неодруженим у двадцять вісім років. Старша донька, розумниця Джейн, що свого часу переклала Евріпіда англійською, поховала всіх своїх дітей і до смерті доглядала за хворим батьком. Він пережив її на два роки. Тому, коли у молодшої Мері народився син, радості графа Арунделя не було меж. На його хрестинах у Вайтхолі була присутня уся англійська знать. Таке незвичне для Фіцаланів і Говардів ім'я Філіп він отримав на честь свого хресного, іспанського короля Філіпа Другого. Далі були хороша монастирська школа і Кембриджський університет. В чотирнадцять він одружився і продовжив навчання. Коли у вісімнадцять Філіпа представили при дворі королеви Єлизавети Першої, він, високий, стрункий парубок із відмінними манерами і неабияким хистом до танців, відразу став центром загальної уваги. Троюрідна тітка Єлизавета Перша тут же примітила племінничка і зробила його своїм фаворитом. Все це лише через два роки після страти і позбавлення всіх титулів і земель Філіпового батька. Єлизавета навіть дозволила молодому Говарду успадкувати титул графа Арундель після свого діда по материнській лінії. Та це згодом.
А поки молода дружина Анна Дакре Говард проводила самотні дні і ночі в Арундельському замку під пильним контролем Філіпового дідуся Генрі Фіцалана. Фактично, молоді люди почали жити під одним дахом через десять років після офіційного одруження. Анна симпатизувала ідеям католицизму і часто обговорювала це з Філіпом. Той же, ще нещодавно байдужий як до релігії, так і до дружини, раптово, після однієї з лекцій отця Едмонда Кампіоне, вирішив, що блудній вівці пора повернутися додому. У тисяча п'ятсот вісімдесят другому Анна була хрещена як католичка у храмі на території Арундельського замку. Розлючена Єлизавета Перша помістила її під домашній арешт. Коли через два роки Філіп прийняв віру своєї дружини і новонародженої доньки, королева заборонила і йому виїжджати з дому. Та він услухався. Тільки но нога Філіпа ступила на палубу корабля, що був пришвартований у Літлхемптоні, його заарештували і кинули у Тауер. Вирок було винесено аж через чотири роки. Винен засуджений на смерть. Філіп так і не дізнався, що королева ніколи не підписувала наказ про страту. Він так і не побачив свого новонародженого сина, лише щоранку прокидався з жахом, очікуючи, що от-от прийде його остання мить. Єдиною втіхою графа став дворовий тауерський пес, який став зв'язковим для нього і іншого в'язня, священника Роберта Соутвелла. Чоловіки, що жодного разу не бачили один одного, завдяки псові стали добрими друзями. Загалом Філіп Говард провів у Тауері десять років. У тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому він захворів на дизентерію і, відчуваючи, що скоро помре, попросив королеву про побачення із сім'єю. «Мій любий племіннику», – писала Єлизавета, – «приходь на службу Божу у протестантський храм, і я відпущу тебе на волю. Я поверну тобі всі титули і землі та віддячу тобі зі всією королівською щедрістю, що в мене є». У відповідь Філіп прислав записку: «Передайте її величності, якщо моя віра – це те, за що мене карають, то єдине, що я можу втратити, це моє життя». Відразу після смерті його причислили до ряду католицьких мучеників, а у тисяча дев'ятсот сімдесятому канонізували.
Так у Норфолків з'явився свій святий. Святий Філіп Говард, похований у ось цьому соборі.
Над його саркофагом височіє його власна фігура у компанії вірного друга дворового тауерського пса. А що ж замок? Переживши бурю людських трагедій і перемог, він не витримав військової навали.
Після осади у тисяча шістсот сорок третьому році замок залишився в руїнах і стояв таким цілих сто тридцять років.
Поки життя в містечку продовжувалось, руїни припадали порохом і вкривалися плющем.
Тільки у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році Норфолки повернулися у Арундель. Одинадцятий герцог вирішив відбудовувати замок.
Чарльз Говард вирішив будувати по-новому, чим викликав неабияке обурення місцевого населення. Міщани хотіли, щоб відновили все як було. Герцог мріяв про простір і комфорт. Як то кажуть, хто платить, той замовляє музику. Арундельський новобуд відбувся і на сьогодні поступається у розкоші хіба що Віндзорському палацу у Беркширі. Деякі зміни у дизайні відбулись у тисяча вісімсот сорок шостому, коли в Арундель мала заїхати з візитом королева Вікторія. Щойно королівське сімейство відбуло, в замку знову почали будувати. На радість місцевим мешканцям п'ятнадцятий герцог Норфолк відреставрував найстаршу його частину із кімнатами імператриці Матильди. В середині двадцятого століття, після виснажливих війн і втрати більшості колоній, англійській знаті стало майже неможливо утримувати свої замки і маєтки. Сюди почали пускати туристів.
Обов'язково приїдьте в Арундель в квітні, коли на його пагорбах розпускаються двадцять тисяч червоних тюльпанів у переміжку з білими нарцисами, не зовсім як у моєї бабусі на дачі. Ну а ми вирушаємо у подальшу подорож. А з вас вподобайка і підписка.